Шановні яготинці, шановні наші дорогі діти, святом вас, святом Миколая і святом чуда, якого ждемо кожен з нас, тому що і дорослі, і діти завжди ждуть подарунків. Я, ви знаєте, враховую погоду, погоду, що холодно, я бажаю одного – єдності влади. Єдності влади для кожного яготинця, для кожного жителя нашого міста і району. Спокою і злагоди у ваших сім'ях. Хай Бог оберігає кожного з вас. Розквіту нашій Україну, розквіту Київщині, розквіту Яготинщині і розквіту нашого міста. Хай Святий Миколай пошле Боже благословіння кожній родині, кожному українцю і кожному яготинцю, і кожній, звичайно, нашій дитині. Свято, мої дорогі!
Вже час запалить новорічні вогні, нехай наше свято прикрасять вони. Хай пісня святкова над нами лунає, а чудо ялинка вогнями засяє.
А давайте всі разом скажемо: ялинонько, засвітись!
Ану дружніше. Ялина, світись! Ялинко, світись!
Ялинонько, засвітись!
Ялинко, світись!
Ура!
Де ваші долоньки?
Нарешті це сталося!
Ану в долоньки! Ура!
Шановні яготинці, вас сьогодні прийшли привітати депутати міської ради, члени виконкому, депутати всіх рівнів, керівники підприємств, установ і організацій. І дозвольте мені надати слово вітання від депутатів міської ради нашому дідику Морозику. Володимир Іванович, будь ласка, побудьте сьогодні Дідом Морозом і привітайте громаду нашого міста. Там не працює.
Зараз зробимо, буде робити.
Аплодисменти я не чую ніяк. Дідик Морозик вийшов.
Добрий, добрий вечір, шановні земляки. Мені випала велика честь від імені депутатів міської ради привітати вас з початком Різдвяних свят. І так, мабуть, склалася думка, що всіх свят чекають тільки наші маленькі діти. Я, я, я вас запевняю, що люди любого віку чекають це свято і надіються на краще. Тому я всім вам бажаю е, в новому році і завжди віри, надії і любові. І для того, щоб Святий Миколай, який починає Різдвяні свята, був для нас, звертав на нас більшу увагу, я пропоную заспівати для нього пісню, і ви мене підтримуєте, і тоді у нас все буде добре. Будь ласка.